Всім привітик! А ось і наше перше травневе замовлення. Ну і, звичайно ж, акційні пропозиції від компанії. Подивіться, три набори вологих серветок. Зараз дуже вигідна пропозиція. Взагалі ці серветочки коштують одна пачка сто дев'ятнадцять гривень. Але зараз, коли ти береш набором е, аромат лимон і е, океанський бриз, то ціна набору коштує двісті дев'ять гривень. Звичайно, вигідно. Можна взяти одну пачку серветок собі, другу мамі чи подрузі, чи чоловікові в машину кинути, а одна буде вдома. Серветки – це взагалі чудові, чудові виручалочки. Йдете десь гуляти з дитиною, взяли серветки з собою, бо дитина любить ставити плямки на одяг. Їла морозиво чи шоколадку і поставила плямку. Одразу затерли серветкою, навіть плями не залишиться. Ну, звичайно, потім можна і попрати, але це така швидка експрес, експрес-прання у вас буде. Також чоловікові в машину, чому сказала, тому що часто вони колупаються в тій машині, руки в мазуті, нічим їх не відмиють. А от ці серветки дуже добре і швидко витруть руки від любого бруду. Та й просто взагалі десь щось розлили в машині, десь щось е, замастилось. І повитирати, навести блиск, красоту і аромат, і свіжість. Тому це гарна м, така паличка-виручалочка в побуті. І, я ж кажу, особливо для матусь з дітками. Тому замовляйте, поки вигідна ціна. Далі акційні пропозиції. Наш новий засіб для миття посуду. Тут п'ятсот мілілітрів і зараз акційна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Коштує взагалі двісті сорок дев'ять. Так, наш кисневий плямовивідник. Ось така здоровенна, <laughs> важка банка, кілограмова. А, взагалі коштує чотириста дев'яносто, ой, п'ятсот дев'яносто дев'ять, а зараз за акцією чотириста дев'яносто дев'ять. Ваша економія сто гривень. А це ж немаловажно. Купили плямовивідник і вже у вас одна пачка серветок зекономлена. Е, гроші на них. Так, а це наші засоби для прання. Е, наш улюблений кондиціонер – це концентрат, його треба розводити, тому що іноді навіть забивається відсік, в який наливаємо кондиціонер. Я, наприклад, завжди розвожу окремо в стаканчику і потім тільки додаю до відсіку. Ціна п'ятсот мілілітрів сто вісімдесят дев'ять гривень. Плямовивідник дійсно класний, потужний, яким я користуюся вже на протязі трьох років точно, виводить добре плями. І ціна за пів літра сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це навіть без акції нормально. Так, далі акційна пропозиція, зубна паста. Ось зверніть увагу на цю зубну пасту. Вона йде у складі, має сік алоє. Паста лікувальна. І знаєте, для кого вона найбільше підходить? Для людей, які мають чутливі ясна.
А ті, хто купують Сенсодин, який коштує дуже дорого, зверніть увагу на цю пасточку. Вона ідеально підходить для чутливих зубів і в цьому місяці вона коштує сімдесят дев'ять гривень. І ось такий чудовий набір зубних щіточок для, до цієї пасти, якраз для чоловіка і жінки. Тут дуже класна щетинка, дуже вони зручні, я вам скажу, навіть використавши її більше місяця, не помічаєш якихось змін в щетинки. Тому дуже класні, дуже е, ну, гарної якості ці щіточки. Так, дитячий шампунь безфосфатний, формула без сліз, приємний аромат і дуже добре е, відмиває волосечко, дітки його дуже полюбляють. Рекомендується з народження. Так, не можу не звернути увагу на оці засоби. Це наші гелі з каштаном, лікувальні масажні гелі з каштаном. Ось зверніть увагу, це півлітрова банка, вона коштує двісті сорок дев'ять гривень. А це двісті п'ятдесят мілілітрів ось такий великий тюбик. Не знаю, як на українській. Але цей каштан має подвійну дію. Ви бачите, помножено на два, тобто він в два рази сильніший і ефективніший. Зазвичай для дому завжди беремо ось таку велику банку, бо це дуже зручно користуватися всією сім'єю, десь там дитині розтерти, десь під носиком потерти, коли засопливило. Та й взагалі так, то потягнуло, то ще щось, то просто втомилися, то коханій дружині масаж на ніжках зробити. Дуже класно. А ось цей посиленої дії зручно брати з собою, наприклад, в дорогу. Також тим людям, хто дійсно має, ну, скажімо, хвороби з венами, і їм тоді краще взяти саме в тюбику, тому що тут буде сильніший ефект. Але дивіться самі, це на ваш вибір, ціна і та, і та приємна, скажімо так, сто сімдесят п'ять гривень коштує, якщо я не помиляюсь, коштує ось такий формат. А зараз акція на гель з каштаном в ось такій великій банці. А саме, замовляючи, роблячи замовлення на двадцять балів, для клієнтів мого чату це шістсот гривень, я зменшила цей поріг, ви отримуєте гель з каштаном зі знижкою тридцять відсотків. Тобто оцю величезну банку, півлітрову, якої вам вистачить на всю сім'ю надовго, ви можете отримати всього за сто вісімдесят гривень. Приємно? Приємно. Тобто я чекаю ваше замовлення на шістсот гривень і ви отримуєте тоді, замовляєте ще окремо баночку такого гелю не за двісті сорок дев'ять, а за сто вісімдесят гривень.
Запасайтеся, бо попереду ще літо, ще ту картоплю, яку ви посадили, треба буде посапати. Тому гель з каштаном стане вам в нагоді. А також ще будуть кусати комарі, інші комахи. І гель з каштаном також добре заспокоює і знімає зуд при укусах комах. Так, все розповіла. Ще хочу знову показати, що замовлені є ось така наша улюблена туш Double Lash подвійної дії, тобто робить і подовження, і об'єм. А якщо ми накладаємо, тут, бачите, підписано на ковпачку, е, якщо ми накладаємо один ефект на другий, тобто красимо і одною, і другою стороною щіточки, то отримуємо просто фантастичні вії. І не треба нарощувати. А зараз вона йде, ця туш, в наборі з підводкою і коштує, не пам'ятаю скільки, але вигідніше, ніж окремо кожен продукт. Так, оцю сиворотку з кератином замовила собі, вона також іде по акції. Кератинова серія для волосся взагалі іде для відновлення волосся. Вона має в складі справжній кератин, з якого складаються і волосся, і взагалі кератин входить в кожну клітиночку нашого організму. Тому це, ця сироватка, просто розкажу її дію, вона наноситься на кінчики волосся. Для чого? Щоб не ламалося волосся, щоб воно не було заплутане, легко розчісувалось, додавалося блиск на вже на помите волосся, трохи підсушене. В кінці наноситься, тут удобний такий дуже зручний дозатор, бачите? Наноситься на долоньки краплинка цієї олії, ми її підігріваємо в долоньках, розтираємо і наносимо на кінчики. Дуже класний ефект, полюбляю цю сироватку, у мене вже закінчилась і я без неї страждала. Тому рада, що є акції, я собі замовила. Здається, двісті дев'яносто дев'ять гривень, а можливо і ні, треба дивитись. Ось такий чудовий бальзам з календулою, лікувальний. Дуже класно лікує навіть найсухішу, найгрубішу шкіру. І треба його лише краплиночку, щоб добре зволожити і поживити шкіру. Використовую і на губи, і на лікті, і на будь-які сухі ділянки шкіри. І просто навіть руки змастити, коли вони дуже-дуже сухі. І чудова акція на парфуми. Замовляєте один, а другий отримаєте зі знижкою тридцять відсотків. Тому замовляйте.